Тобі давали за неї двадцятку, і ти її не віддав, бо був не в настроєнні? Що ти думав, що прямо на Тесли очередь стоїть?
Ні, ну я думав, що типу за 21 я її після такого ДТП типу впарив.
Так в нас була аналогічна ситуація, коли людина їхала по Пасата і його в Луцьку, щоб ти розумів, прийняли ТЦК.
А цьому повезло.
Це у нас 22 рік, тройка, задньоприводна, 62 кВт, з цілою безпекою. У 23-му році вона куплена, приїхала. Біла на білому салоні, з активними сертифікатами, машина хазяйська. Все, карти оновлюються. Ось прийшло на неї останнє оновлення, прийшли. Хочуть продати. Два комплекта гуми, всі переходники наявності, шторки доставили на панораму, бо задовбалися, жариться на сонці, так як сказав власник. Гума 22-го року, це у нас Ханкок. І зимня гума теж свіжесенька, так що нічого докупляти до машини не треба. Просто приїхали, забрали, сіли і поїхали.